Привіт, братва, привіт, колеги. Сьогодні будемо збирати нашу, мою, вашу, я не знаю, довгоочікувану раму. А, дрон на рамі із пластика і алюмінія. Тобто це, а, можна сказати, лиття по алюмінію. Як ми бачимо, у нас тут є частина промінів, а, вона є алюмінієва, і далі йде лиття по, а, вже по ньому. Що мені ще виробник пан Стіч додав, я чого не знав, що тут всередині є така вставка. Тобто ця частина, вона є продовженням всередину. Це, блін, ну це прям супер респект, це дуже надійно. А, також в цьому відео, відео ми розберемо а, про польотник Львів V два. А, це польотник від українського виробника. Я вам розкажу про нього все, тому що я їх купив невеличку партію. І я вам скажу, я трошки, ну, мені попадався там брак, і саме проблеми, розкажу проблеми, а, з якими ви можете стикнутися. Ну, у мене по коефіцієнту вийшло тридцять до тридцять, тридцять комплектів, два брака. Так от, ми розберемо повністю е, всі головняки цього польотника, і плюси, і мінуси. Камера у нас буде Runcam, звичайна Phoenix два S P. Е, мотори у нас тисяча сто ка ві двадцять вісім нуль вісім. Так, видно, да? Видно. Е, це саме S-серія. Е, зверніть увагу, що є їх декілька серій. Є S-серія, це більш дорога. І B-серія це більш дешева. Ну, зазвичай в тій серії відпадають магніти. У мене колись було таке раз. Ем, Далі, відюха у нас тут А К К два вата. АККшка какашка наша. Це частина верхня. До речі, <laughs> це я вже тут робив такий, можна сказати, кастом. Я докидував сюди тримач антени п'ять і вісім і антенки Е Л Р С. Ну, видно, що я тут допилював, але, ну, да, прийшлось, тому що в мене не було під, саме під цю стійку сім міліметрів а, такого а, діаметра оцього кріплення. Тут у мене під, тут шість, начебто, міліметрів. І, ну, за, за рахунок того, що це Т П Ю, а, я його просто прогрів і одяг. В принципі, нормально у мене все одяглось. Трошки, да, тут я підрізав, тому що сама оця частина а, цієї рамки, вона заходить у ці пази. Тобто тут раз, два, три, а, у нас шість отворів. Там десь міліметра чотири вона ще стійка ця е, сідає. І там далі на саморізи закручуємо.
Буду крутити мотори і паралельно розказувати вам про всі можливі нюанси у збірці, як ми взагалі збираємо. А як я і казав, що я не люблю збірки, у яких є стяжка, там оце все ізолента, все воно за куча проводів, я такого не люблю. Я люблю, коли воно все компактне, все заховане від лишніх рук, тобто його неможливо ні зацепити, ні відірвати і так далі. Зараз буде, будуть у вас уже тут мотори, а я поїхав паритись, одягати. Так, ну що, для вас то не минуло наскільки часу, а для мене трохи часу минуло. Я навіть вже одяг антенку сюди. З моєї поки знімемо. Е, моторчики вже на місці. Я, як завжди, люблю термоусадку. двадцята, двадцять п'ята, тридцять п'ята, яку я використовував. Зараз скажу, яку я використовував. Начебто тридцяточка. Да. тридцята термоусадка сюди стає. Е, все гарно, е, все красиво. Обов'язково не забуваємо закручувати болтики із фіксатором різьби, тому що, як практика показує, без фіксатора різьби це сто метрів. У мене навіть було таке, що я просто підняв дрон а, і не зрозумів, чого його почало так трошки кидати. Не було фіксатора різьби. А, ну, як завжди, навіть гарно обрізав. А, ну, вибачайте, я люблю, коли все гарно і по феншую, як кажуть. Що, ну далі буде силова частина. Трошки поговоримо про польотничок. Про польотничок і Е С С. Е С С. <clears throat> Що я помітив, це, коротше, у нас вже ну, випаяна Е С С-шка. Ми міняли, ставили новий. І оцих, до речі, проблема є, ну це, напевно, я не знаю, це, напевно, вже це наша проблемка вже трапилась. От її трошки чи надламали, чи якось витягнули цей, чи може криво, коли витягували шлейф, і надламався отут, коротше, пайка. Що текстоліт. Ну, це таке. З Е С С-шкою це у нас перше таке. А, зараз покажу. Ось там є трошечки недопай. Де по пайці, тут по мінусу. А, ну, з цим у нас таке перший раз, а от саме така болячка із цими Е С С-шками, господи, Е С С-шками, F C-шками, з польотниками. У нас два польотника просто тупо відвалювалися тут роз'єми. А роз'єми — це куди вставляється ось шлейф від Е С С до F C, до польотника. І я закріплю фотки, ви там побачите, що ну, реально отут він навіть відпав, коротше, це Стільки часу у мене потім <laughs> зайняло його це все виправити, але ну то таке, ладно. Але це каже, що ну, на виробництві є якісь недопрацювання, чи може не до кінця налагоджений процес, чи не відкалібрований процес саме пайки, саме цих от роз-, етапу саме цих роз'ємів, я не знаю. Але один у мене, я спочатку не знав, що, що за фігня, ну типу, все працює, від ю ес бі працює, він прогружається, але у мене не було, ну, ніяка периферія, тобто у мене ві сі сі, тут живлення не було. Я давай порозбиратись, що за фігня, типу, блін. Коротше, а, і навпаки, не було ще, у мене повністю не, нічого не горіло, ніяка індикація, але я це не помітив, тому що я підключив Type-C. І у мене воно все, все в мене горіло. І я коли потім його ну, залив дамп, давай заводити двигуни, не заводиться. У мене цей час стояв в Type-C-шному роз'ємі, коротше, кабель, ну, до Betaflight підключений. І, ну, я тут зазвичай відключаю Betaflight, тому що якщо вікно відкрите Betaflight і, ну, ви зайшли сюди в настройки польотника, то ви, у вас зарбитись не вийде. А саме потрібно просто відключитись, і все, він потім буде армитись, як я і зробив. Я з тумблерами клацаю, клацаю, у мене нічого не виходить. Давай я же шукати цю проблему. Я від'єднав вже потім цей Type-C-шку цю, і потім дивлюсь, у мене тут немає ніякої індикації. Ну, коротше, я зрозумів, що понятно, у мене немає живлення саме від і ес сі. Давай же я, він отак от стояв, давай же я витягував цим пінцетом цей шлейф, ну, як зазвичай, тобто воно по, по чуть-чуть з однієї сторони підняв, з іншої, з іншої, з іншої, і так він знімається. Тобто не, не, не тянем, так не потрібно робити, до, ну, тому що тут, напевно, ес пі ді бішний, котрий залитий епоксидкою, може не витримати. І у мене в цей час просто він знявся, я закріплю фото, він знявся просто з доріжками. Але, ну і як завжди у нас це відбувається, що на наступний же день нам вже потрібно здати дрони. І це був просто той треш, що посипалось під кінець збірок оцих дронів. Зараз я вам розказую, що які в мене були проблеми, щоб ви потім, ну, могли їх вирішити в майбутньому. Тому що польотник, як на мене, він от зібраний саме для умов війни. Тобто тут розпіновочка, все так, де тут так от ми його встановлюємо. Тут у нас ві ті екс плюс живлення ар ікс ті екс, одразу воно ззаду. Далі камера спереду.
Ну і, в принципі, що тут е, цікаво, що тут є роз'єм під е, цього ж виробника е, Львів V два, роз'єм під е, ініціатор. Вони працюють в парі, вам тільки під'єднали шлейф, все на В S D, все працює. Одразу ви просто там аукси поміняли в режимах і все. І у вас навіть в O S D відображається, що там bomb, arm, bomb, boom. Коротше, ну таке побачите, якщо будете користуватись. Так от, отут ще, до речі, додаткове живлення і теж п'ять вольт. І що тут ще цікавого, що я не одразу зрозумів, що це за G і V X, я спочатку не зрозумів, але потім, коли у нас були проблеми з цими польотниками, я почав вирішувати ж, ну, блін, <laughs> у нас була ще проблема, до речі, от, де коли паяємо сюди відюху, ми паяли сюди земля і живлення акумулятора, від акумулятора, тобто від батарейного живлення. Далі там V T X та далі. Але у мене тут не було е, саме вольтажа потрібного. Я ж такий думаю, ну блін, що за фігня, заміряю, а там ну, п'ять вольт. А дивлюся на батарейка, то двадцять два і два вольта. Окей, думаю, ладно, давай шукати. Думаю, де ж мені шукати? У мене ж в, цей відюха один і два гігагерци, і, коротше, блін, вона там від семи до тридцяти шести вольт, тобто п'яти вольтовий мені тут не один не підходить. Але тут є е, у нас перемички, які ми можемо запаяти. Є, до речі, що мені, що мені допомогло? Ось перемичка одна і перемичка друга. Джей два і джей один. Тобто, якщо вони отак от стоять, то, наприклад, оцей джей два відповідає за оцю сторону, а джей один відповідає за оцю. Тобто, якщо ми її перевернемо, то джей один відповідає за оцю, і саме він отут буде а, на пінах а, земля і V X. Ну і, відповідно, джей два буде на пінах а, та, яка, яка зі сторони камери, тобто G, земля і V X. По живленню у них там є, ну, тут, в принципі, підписано, є і дев'ять вольт, і дванадцять вольт. Ну, я взяв дев'ять вольт сюди, звідси, і, в принципі, у мене все окей, запустилось. Далі була ще проблема, просто я не знаю, це як трапилось, але запаяв сюди сервочку ес три. А, до речі, тут є три серви, ес три, ес один і ес два. І у мене оцей пін, він просто, просто відвалився. Я не знаю, як так трапилось, запаяли, е- і, коротше, <laughs> він відвалився. Просто, ну, він не запаявся, він то запаявся, але він раз і просто відпав разом із площадкою. І ще така дуже е, Я, напевно, е, ну, це така важлива дуже проблема була. Е, ми ставили на борт саме T B S, T B S Diversity, це котрий оцей великий е, приймач, у нього там є дані, коротше, джі пі ес, там він як маячок працює там і так далі. Ну, такий наворочений а, при, приймач. Так от, у мене була проблема, а, <laughs> із-за якої я замовив плюс ще чотири, чотири приймача, ну, а вони коштують це в сумі там вісім тисяч гривень. Але, ну ладно, то таке. Я думав, що це у мене T B S браковані. Я теж фотку закріплю. А коли я намагався його налаштувати, саме цей приймач, тобто мені потрібно було зайти, ну, з, з пульта зайти через меню, підключитись до саме меню, меню R X приймача і поміняти канали з восьми на дванадцять каналів. І я оце меню я не міг зайти. Блін, я стільки переламав собі голову, я не зрозумів, що за фігня, ну чого я не можу зайти в це меню. Коротше, він, коли натискаєш, ну, заходиш в меню, там Assist, T B S Agent, нажимаєш там, ну, він відображається в основному, там, що, ну, T X його бачить, вони підключаються один до одного, але в чому була проблема? Я ж не міг зайти у це меню, і він виснув. Він просто, ти нажимаєш, він раз, картинка просто R X, і все, меню це саме не підгружається, там, де channel, там і так далі, оця коротенька їхня менюшка. А виявилось, е, проблема саме в польотнику. Е, ми паяли його до, цей приймач до R X T X першого U A R T, і потім, як би сказати, пошуком е, аналізу е, виявило, що проблема саме в цьому польотнику. Ми перепаяли на е, T, T X R X другий U A R T, і, блін, у нас все, він почав загружатись. Тобто дані пішли. Це, щоб ви знали, от така проблема може бути саме от з цими польотниками, от не працює T X R X. Я не знаю, може це мені попались, але ну, інші там двадцять вісім штук, в принципі, нормально прошились, все окей. Ще плюс добавлю проблемку, що ледь не забув, один польотник у мене не цей, він не, е, не бачився беткою. Тобто він бачився, але якось дивно він типу бачив. Він е, начебто підгрузився, зайшов в менюшку, там секунд десять він там ну, висить, е, ну як ти можеш його там покрутити, він реагує, а потім раз він, він починає перезавантажуватись, підключатись, перезавантажуватись, підключатись, потім пише бемс, якусь фігню там вибиває, там щось.
невірна збірка, щось там таке, я вже не пам'ятаю. І от саме от така фігня відбувається з даними польотниками. Але, ну, тридцять до двох. <laughs> Як у мене, я тридцять заказав, у мене два, можна сказати, ні, ну як два. Якщо ми будемо рахувати, що тут не працюючи T X R X, ну окей. T X R X, відпавши пін, не було живлення, то це, в принципі, один, два, три, ну, три, три, чотири, чотири з тридцяти. От саме я рахую, от прямо один я повернув, один я повернув, а всі інші, ну, ми, ми просто виправили це, помінявши саме розпіновку, тобто запаявши на інші ю ар ти, також у мене сервою тут ес три у мене вже не вийшло запаять, зрозуміло, тому тут є S один і ес два, я сюди запаяв і просто в ко-, в командному рядку я переназначив оці виходи, як, як мені потрібно. Тому якось так. Далі що? Я буду запаювати а, силу, напевно, її а, буду ставити, я вже подивився, як я буду ставити. Буду ставити це, буду запаювати таким чином, що в мене кабелі будуть отут заходити знизу. А мені? Ні, напевно, ні. Не буду заводити знизу. Так, звісно, ці наче коротенькі, але ми зробимо трошки по-другому зараз. Я переверну, ну, тут у мене стійка, і за рахунок того, що тут у мене знизу багато місця, в принципі, ну, я переворачую оці е, силіконові демпфери, і в мене тоді все буде влазити. Зараз покажу. Е, ну, от що я мав на увазі. Тобто я оці е, резиночки перевернув. Так, не так вам показати. Отак. А, я їх перевернув, тобто вони у мене навпаки виходять всередину, тому що, ну, тут немає сенсу, щоб вони виходили вниз, бо тут є е, свої стійки пластикові. Тому і тут, в принципі, предостатньо місця взагалі, і потік повітря тут буде нормальний. Ну, так він десь буде закручений, навіть отак, що буде закручений, там дуже багато вільного місця, тобто тепловідв-, тепловідвод буде нормальний. Так, що зараз будемо розпаювати силу. Коротше, вирішив я все-таки зсередини там закинути його. Ну так, це трошки непросто паять то все саме так і зсередини. Але не знаю, я хочу максимальної естетики в цьому дроні.
От прям максимальніший. Я вже одну, один мотор вже запаяв. Зараз запаю другий ще. І ще два. В цьому мені допомагає коробка з-під Метеора сімдесят п'ятого. Вона просто ідеально фіксує. Таке. Да, не заморочуйся так, як я. Але не знаю, чогось мені того захотілося. А якщо воно захотілося у два ночі, зараз саме два ночі. Так. Так, запаяв я фази, як у мене це вийшло. Блін, дуже естетично це все виглядає. Це саме як воно знизу. А знизу воно отак. А, да, ну єдине, що паяти дуже зручно, а так, в принципі, норм. Ще зараз зачистимо, і все буде окей. Ну що, розпаяв я всю електроніку, залишилось тільки камеру. Камера тут під стандартний, коротше, роз'ємчик. Тьфу, блядь, роз'ємчик. Під двадцять два на двадцять два, значить там розмір. Це саме міні, а є стандарт. Тому от мінік тут замалувата. Тому, ну, то це не проблема, просто довші гвинтики і проставочки. Все буде ок. А, тут уже розпаяна електроніка. Відюха приймач, відюха запаяв на дев'ять вольт, камера, R X на п'ять вольт. Термоусадці тут полімерний конденсатор, я завжди використовую полімерні, вони витримують більші токи. Також трошки закороткувати цей кабель. <clears throat> Як він сідає, то трошки, трошки, трошки натягується. Натягується, є натяжечка. Зараз поставлю, побачимо. Оці болтки я б використовував би подовше, тому що спереду, де стійки, передні стійки, там, ну, він трошки закороткий. І саморіз прокручується, що не є добре.
Ну, бачите, він прокручується і все, коротше. <clears throat> Ну, але тут можна використовувати саморізи навіть, навіть на всю стійку, тому що тут вони сквозні. Оці отвори. Тому, в принципі, можна дуже довгий саморіз використовувати. Така у нас вийшла збірочка. Все в кожі рожі, термоусадочка. Рама дуже жорстка. <laughs> Тобто, ну, хрін її, хрін її погнете, я не знаю, це скільки ка ге. Потрібно її дати, щоб її зламати, але то тест ми проведемо пізніше, коли мені приїде ще одна рамочка. Я думаю, пан Стіч, пан Стіч мені виділить ще одну рамку, щоб її розламати. Тому така у нас вийшла збірочка. Зараз ще щось придумаю з камерою. А може так якось стягну? Та я думаю, так стягну, да. Можна і так стягнути, бачите, пластик сходиться, то в принципі буде нормально. Її всередину туди запхаємо і буде ок. Це був такий огляд. Я думаю, він був корисний для вас. Тому так, ну все-таки я вирішив добити цю камеру. Знайшов гвинтики в мене із серв були. І також проставочки. Це, коротше, вушка, вони теж з ТПЮшки. Там кріплення одне, не пам'ятаю вже звідки. Коротше, воно мені підійшло. Так і зробив проставочки. Все, в принципі, виглядає дуже-дуже добре. Ну що, я вже з нетерпінням хочу його облітати. Ну, а тестовий, тестовий взліт, я думаю, зроблю вже завтра. Тому слідкуйте за мною, от-от на днях буде виліт, і я облітаю оцього бомжельота.